Сьогодні я відвідав територію колишньої військової частини та будівлі, які е, наша влада міська ще в дві тисячі восьмому році запевняла, що з них буде проведено реконструкцію і тут появиться новий дитсадок. А сьогодні люди жаліються, що тут е, ця територія стала розплідником розведення змій, е, які є небезпечні для життя і здоров'я дітей. Продираємось крізь гущі, зароснуті справжнім лісом. Це, напевно, тут і повинна була бути територія, де мали гратися діти з дитячого садка. Навіть важко до самої будівлі добратися. Ось це місце і є центральним входом до так званого дитсадка. Пробую до нього добратися. Ось це будівля, яка мала бути дитсадком, але ми бачимо, що зараз тут твориться: розбиті стіни, розкидані цеглини, все напівзруйноване. А це був колись військовий клуб. Ось такі коридори, все розбите. Стеля паде, так розумію, дошки зірвані. У будівлі непролазні хащі. Звичайно, тут можуть водитись змії, на що вказують місцеві жителі. Крім цього, під травою, гілками валяється куча сміття. А це будівля колишньої їдальні, яку міська рада так і нікому не передала. Ні для розважально-молодіжного центру, ні для цеху е, виробів полуфабрикатів, ні в інше використання. Одно видно, що влада старалася, бо інвентарні номери набили дуже чітко е, новою фарбою, е, що ми бачимо на стіні. Крім цього, більше нічого не зроблено, все заросло кущами.
Оце центральний вхід в колишню їдальню. І судіть самі, чи тут можуть жити змії, про які люди говорять. Тут, як бачимо, вільно відкритий. Бачимо, що тут твориться. Завалилася центральна бетонна панель, падає стеля. Тут є небезпека для життя і здоров'я людей. Але цього, і так воно вже знаходиться декілька років, але цього не бачить наша влада. Я сьогодні пройшов тільки невелику частину території. Подивився фактично дві будівлі. Це колишній клуб, який має дитсадком бути, та колишню їдальню, яка по задумах міської ради мала бути дозвільним центром для молоді на посілку. Ви бачите, все жахливо. І тут згадується така поговорка, чому ти бідний, бо дурний. Це дуже пасує про нас, про нашу владу, про нас усіх, як ми газдуємо сьогодні в Перечині. З того, що можна було здати, продати, ми е, зуміли перетворити в руїни і, і в розплідник змій і всякої іншої нечисті.